Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Доробив я цю саморобну віялку з 200-літрової бочки. Зараз я покажу вам наглядно, що ми будемо віяти. Ну так, в принципі, я вже пробував. Вона непогано, в принципі, віє. Дивіться, ось. У нас друга фракція. Де-не-де, звісно, попадається стручок. Ну, в принципі, на другий раз можна її перевіяти. А перша фракція у нас ось. Дивіться, перша фракція у нас чистесенька. Плюс-мінус, звісно, це не калібровочна машина, ну сою вона непогано віє. І третя фракція у нас ось, дивіться. Тут вже одні половинки і мусор. Все вона видуває, в принципі. Все непогано. Зараз покажу, що ми будемо віяти. Точніше пробувати, бо я так предварительно попробував. Зараз вам покажу. Тут у мене в ангарі, як завжди, безпорядок. Це я купив тонну знайомого сої. Блін, як називається, не пам'ятаю. Ну, коротше, ні, получається, другої репродукції вона. І ось соя. У нас це останнє ми молотили ранню сою. Може, комусь рання соя треба, то дзвоніть. Можу тонну от продати. І виходить, у нас нижнє решето опять розсипалося, треба міняти його, тому що я задовбався його вже винімати, крутить. І воно у нас ось таке грязновате. Набрав я, виходить, скільки? Відра 4 я всипав у віялку. Ось вона. Вона високовата, треба ножки обрізати. Ну, в принципі, це перший пуск. Ось, дивіться, вона така грязновата вона. Але така помірна, скажімо так, соя. І зараз я вам покажу, як вона віє. В принципі, за свої гроші, я вам скажу, непогана віялка. Мінус на який? Ну, мінус. Купив я регулятора оцього. Цього регулятора. Я не знаю, підскажіть, будь ласка, або я його неправильно підключали, ми з братом його. Бо ми поначалу, ну, гралися, пробували підключати. Ми його або неправильно підключили, проходить буквально минута, перестають робити оберти. Оберти ці. І вона дує вже на максимум і не реагує на тумблер. Я не знаю, що з нею, коротше. Отдам, ну, брат розбере, подивиться, може, тут якийсь предохранитель, коли ми підключали, то неправильно підключили, і тут якесь реле, може, ми поламалося. Ну, всяке може бути. Ну, зараз вам покажу. А ти чи сюди йдеш? А, ти не сюди?
Сумки я забираю. Чого я?
Ну, забирай. Дивіться, друзі, включаємо її, додаємо обороти. І відкриваємо заслоночку.
Вася, поворуши. Ось у нас перша фракція. Закривай. Друзі, так вона працює. В принципі, як ви бачили. Друга фракція, треба другу фракцію перевіювати ще раз. З тим учетом, що дуже грязна соя. І багато недогонів. Ми її молотили зеленувато. А так то, в принципі, непогано вона видуває. За що того, що регулятор погано працює, його треба до нього дивитися. У нас є, викидає половинки. Ну таке, бачите, шушваль викидає, в принципі. В цьому году аномальна жара була, то соя згоріла, бачите, що викидає. Ось. Ну так, в принципі, я не знаю. На свої гроші, я вважаю, непогана, непогана техніка. Дивіться ось. Перша репродукція, виходить, перший клас, то взагалі непогано. Чистеньке таке, більш-менш зернечко помірне, можна сіяти. Так що я кажу, друзі, що непоганий, в принципі, апарат. Можна собі робити. Бачите, що воно ось сюди. Трошки ми грейдерували з Ватсоном, да, Ватсон? От іди ти ж.
Землі трошки.
Землі трошки попало. А так, то, в принципі, непогана штука. Встановив я так на скору руку сюди двигатель. Вентилятор з москвича. Получається, флянець ось у мені токар виточив на 78 і втулочка на 30 у мене. Флянець надівається на втулочку. Втулочку я прихватив, зараз, бачите, прихватив сваркою полуавтоматом. Виставив, щоб у мене воно було більш по центру він. Тут поставив такого ось розкосика. Давайте ж з вами пройдемо, розкажу вам, як я її робив і що по ціні. Тому як я думаю, вам буде інтересно. Хоча в Ютубі багато вже обзорів таких. Блять, заїбали ці качки, блін. Ёб вашу мать. Киш! Киш, сука. Зараз Ютуб заблокує нас. Дивіться, обична стандартна бочка.
Три перегородочки. Тут. Зараз покажу. Перша перегородка у нас. Ну-ну-ну-ну. Скільки у нас тут? Дивимося. 22. 23. Перша перегородочка 23. Друга перегородочка у нас 25. Третя перегородка у нас 36. Все робилося произвольно. А, висота перегородки. Висоту перегородки я піддивився у чувачка з Ютуба. Зараз все одно вам заміряємо. Висота у мене перегородки 20. У всіх висота 20. В принципі, віє непогано, як ви бачили. Лючки робив произвольно. Лючки робив так, щоб починався він з полукруга і закінчувався з полукруга, щоб по максимуму вся соя виходила в люк. Тут поробив такі бризовички із-за того, щоб соя поначалу великий лючок, можете робити лючок менший, десь тут, мабуть, 2 см. У мене тут, скільки я вам зараз покажу, скільки у мене тут. Скільки мені невдобно самому. У мене 5. 5. Ну, можна робити 2 сантима. 2 сантима буде вполне. Ну, так як я вже переварити не хочу, я поставив такі бризовички. Бризовички допомагають сої, щоб вона не розліталася, бо поначалу, бачите, трошки порозліталася соя. Зробив три таких відділення. Загрузочна камера. Давайте по загрузочній камері покажу вам. Ширина її у мене 30. Тобто длина 30, ширина 5,5. Зробив я просто, зробив я тут, виходить, упорчик такий і у мене задвижечка. Можна було зробити, щоб вона крутилася, але треба було якусь хрестовинку видумувати, я не захотів. Загрузочна камера у мене бункер. Що в мене було? Були в мене остатки от ремонту прицепа, кусочки. І я зварив цей бункер. Бункер скільки? Ну, приблизительно я 4 відра всипав, ще місто є. Ну, на мішок, орієнтировно мішок. Там, получается, 50 літрів. Бочка обична, стандартна, ножки із профільної труби 20 на 40. Ну, я б вам би посовітував зробити її з 20 на 20, щоб вона була легше, тому як вона важкувата. Профільна труба просто в мене залишилася від ремонту прицепа. Бідон у мене вдома валявся.
Бідон, длина бідона, дивіться. 29 у мене. І ширина у мене тут скільки? 30, 30, 33. 33. Ну, якраз чітко залазить сюди внутрь москвичовський вентилятор на 4 лопасті. Не треба нічого не підрізати, все хорошо работает. Тут внутри, сейчас я вам покажу, жалюзі такі стоять. Жалюзі произвольні я робив. Нічого такого серйозного немає. Жалюзі. Скільки мене тут невдобно так мені знімати, друзі. Ну що ти зробиш? Для вас знімемо обзорчик. Куди робити? Що робити? Опа. Жалюзі в мене по 10. І зробив їх під наклоном, щоб вони наклонені вгору, щоб якби воздух підганяв, щоб пусті стрічки сразу вилітали в жопу. В принципі, нічого такого нема страшного. Робилося воно все произвольно. Ориентировочна ячейка у мене тут 8,5 на 8,5. Ну, це вже зробите 10 на 10, в принципі, 9 на 9, разне, як би сказати, ролі воно особо не грає. Некоторі, дивився в інтернеті, роблять їх взагалі прямо, в принципі, на любителя. По-хорошому треба було б зробити, щоб вони регулювалися. Було взагалі бомба. Ну, так як у мене особо бажання не було робити і все впиралося в время, то я їх зробив намертво. Я посовітував вам би, як робити, то робити їх регулюємі. Тільки треба придумати систему. В принципі, нічого тут такого серйозного нема. Я ж кажу, погано, що у нас не працює толково цей регулятор. Ну, це таке вже. Назар, брат, подивиться. Що, давайте тоді з вами вже прикинемо, скільки вона обійшлася. Дивіться, що ви будете навіть її робити. Ну, вона мені обійшлася, ну я не знаю скільки там. Ось 600 гривень цей регулятор оборотів я купив, в принципі. Все остальне в мене було. Вона мені обійшлася там, хай там 600 гривень. А вам, щоб зробити таку саму, профільна труба десь в районі 600 гривень обійдеться 20 на 20, бочка 200, хай там балон ще сотка на металоломі, желізо ще там 600, в принципі, і двигатель там за 500 можна надивитися. Регулятор, ну, в принципі, в районі 3 тисячі, 3,5 вона вам війде. Ну, в принципі, я думаю, навіть в трьошку можна влізти, якщо робити її самому. Ну, для цього вам треба полуавтомат і углекислота, в принципі, бо бочка тонкостінна буде обичну сварку погано зварювати. У мене полуавтомат є, то я зварив, в принципі. І дивіться, вона обійшлася мені там тих нещасних 600 гривень, і вона ж робить свою роботу.
Багато в нас хто в селі покупляли дерев'яні. Покупляли дерев'яні віялки. Зараз дерев'яна віялка скільки стоїть? Наверно, 10 тисяч. А тут себестоимость її получится 3 тисячі. Да, це, звісно, погано, що якби я не заказав у людини, і людина б получилося, зробила, вона б заробила якусь копійку, і я б не заморачився, б не тратив своє время на изготовление такої аеродинамічної віялки, ну так з тим учетом, як завжди, коштів не вистачає, точніше їх нема, приходиться імпровізувати. Так що вийшла, друзі, така непогана віялочка. Давайте я вам ще раз її включу. Клац. Включаємо. Як ми бачимо, в основному вся соя йде в дві ячейки. Це перву і другу. В третю ячейку. Ну, таке. Чепуха. Иногда, конечно, попадається соя. Чого вона попадається? Вітер воно зробить завіхрення десь. Соя на сторону вилетіла, ударилася у бочку і впала в третю секцію. Ну, в принципі, з третьої секції можна завжди, в принципі, ще разочок перевіяти. Я скажу, що за свої кошти непогана така получилася віялочка. Відос получився, друзі, довгий у нас, в принципі. Ну, з максимальним, як сказати, максимальним оглядом. Кому щось буде цікаво, будуть якісь питання, пишіть, задавайте. І кому понравився такий відос, ставимо лайк і підписуємося на канал. Да, Ватсон?
Да.
Ватсон каже, друзі, щоб ви всі підписувалися на канал. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. До побачення.
Да.